Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Ви у Тіктоці зараз, але якщо це дивитесь, будете дивитися на Ютубі, то будете це дивитися у запису. Це не найменш цікаво, мабуть.
Максим, як англійською мовою сказати, наприклад, подай мені щось, дай мені?
Е, вибачте, вибачте, бачите, який спам лється. Я хочу перевірити, хочу перевірити, чи є я у ефірі, чи ні, а мені кидають якісь незрозумілі відео. Так, є я у ефірі. Отож, так, щось мене вибило. Угу. З вами міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Ми працювали, сьогодні був стрім е- на Ютубі. Е- його можна передивитися, хто не бачив, у трансляціях на Ютубі. Е- зараз ми попрацюємо на Тиктоці. Якщо буде підтримка, це буде довше. Якщо не буде підтримки, ну, не буде та не буде. А потім я знов повернуся до допрацювання, вже небагато залишилось допрацювання книги «Тактика У Б двадцять три. Як вигравати проти сицилійського захисту». Там багато і прикладів з моєї практики, і з практики моїх учнів. Дуже-дуже крутізна книжка. Так, мабуть, я у тіньовому бані у Тиктоці, вони знов мене щось не показують. Ну, це мене, на це мені все рівно. Так, добре. Е, так, так, так. Хікарушка. А ось ми й подивимось, з ким він грає, з якимось аргентинським гросмейстром. Ну, аргентинців теж немало читерів, друзі. Так. Що у Hikaru? Зайва якість, але за два пішака. Позиція дуже напружена. За кого б я грав? Ви знаєте, мені інтуїтивно у чорних нравиться більше. Ось у цього гросмейстра. Грав я з ним чи не грав? Не грав я з ним. Так. А з Хікарою в мене тут рахунок зовсім поганий. Слон де чотири, що він? Ферзь де чотири би бив, і кінь а шість, потім кінь еф сім, щось таке задумав. Б'ють щось Hikaru, хоча, мені здається, зараз він трохи свою ситуацію покращив, лінії відкрив. Якщо на зв'язках нічого білі не, чорні не зроблять, то відкриті лінії, звісно, річ на користь е- білих. І часу замало у аргентинця. Замало часу. Спекотно! Так. Ну десь хочеться так тура це сім заїхати, але ферзь аш чотири, оце загроза. Може ферзь де чотири потрібно було? Як побіг Hikaru? Як побіг? Що, де чотири, король е чотири. Бачите, який король? Ух, як програє зараз. Зараз програє. Король, я завжди казав, у бліц найважливіше це захист короля. Ух, ух.
Як він тримається з останніх сил, що нічию хоче чорні, а Hikaru піде тура це чотири. Нічиї не буде. Часу обмаль. Ну, так не можна казати, що програли, ось не вистачило часу. Е, спочатку ж було однаково, так, друзі? Тому, ну, потрібно більш е- ефективно його використовувати, той час, який у нас є. Так, ну, чорні діють доволі грамотно, але не, і білі вже, ну, за часом виграють. Накамури програно, але він же ж грав і на час, тому тут не можна обвиняти його. Ну, все, бачите, виграв за часом. Але ж виграв, але суперник непоганий. А ще нам не дадуть подивитися, що хто тут є. Ще ж ось одна партія. Так, Hikaru чорними. Білі розігрують староіндійський захист. Я так теж інколи граю. Ну, де чотири, все не те, не те пішло. Це такий вже дебют ферзових пішаків. Кінь на де сім, до речі, стоїть дуже погано. Навіщо він слона закрив? Тобто, а, Накамура хоче ось так пішака просто втримувати там. Але і на бе шість кінь стоїть погано. Ну, бачите, до дебюту він так е, відноситься не дуже тут серйозно. Ну що, можна кінь а три, ферзь це два, на слон е шість, десь кінь же п'ять підкидувати. Ну, кінь а три це типово, чого думати? Ну, чому я повинен підказувати? Чому відразу не слухаю підказок? Ферзь це два. Ну, можна і кінь е п'ять, але ферзь це два, а ферзь це два слон еф п'ять було, так, друзі? Можливо, так, так, там я трохи, я не правий був, згоден. Е-е- не встигали, що еф три піде е чотири, ось так. Ну, інакше у чорних нема проблем. Так, гарно. Гарно, е чотири. Ну, можна і слон бе два, потім е чотири, е чотири. Немає ніякої тактики у чорних. Можна ще король аш один, але це вже, ну, дуже повільно. Ну, може, все ж таки е чотири. Що ж таке? А потім, бачите, ну, чому він... Ну, я ж сказав е чотири, ходи відразу е чотири. Так. Десь ми еф чотири підперемо, той слон не буде грати. Навіть якщо ми пішака пожертвуємо, то слон наш усім виключений з гри, а наш е, слонюра після еф чотири, ух, як заграє, ух, молодець. Так, чим лупимо? Та можна і слоном зажертвувати пішака. Молодець, але треба хуткіше, щоб потім ми не казали, ой, лише за часом виграв Накамура. Або ферзь еф три, або слон еф два. Треба щось, щоб не було підвисаючих сил. Добре, добре, але витрачаєш час. Ви бачите, скільки часу він витратив. Все, що ми кажемо, робить, але ж робить це відразу. Так, туру на де один поки кинемо.
Слон еф два там на де три просто почнуться якісь скачки. О, він нічию захотів. Що ж ти наробив? Ой-ой-ой. Ну, хоче куснути трохи рейтингу, набрати, може, сили якоїсь. Друзі, ну навіщо? Ну навіщо? А до речі, тепер проблеми. Слон еф вісім, слон це п'ять є така позиційна ідея, але, здається, білі, якщо вимінюють ферзів, то е, великих складнощів в них не буде. Але ідея слон еф вісім, слон це п'ять, пам'ятаємо, <clears throat> на нічю не можна грати. У білих була просто перевага, і вони її віддали. Тепер психологічний натиск за чорними, слон еф вісім, ідея є. Ну просто у чорних тепер перевага і шахова, і психологічна. Друзі, найголовніші фактори при різнокольорових слонах. Позиція королів, активність фігур, е- прохідні пішаки. Тут ми бачимо, що у чорних і король краще, і фігури активніші. Прохідних ні у кого немає. Матеріальний фактор є, стоїть тільки на четвертому місці. Так, цікаво, напружено, але щось розчарував тут аргентинський гросмейстер. Розчарував. Так, що там? Хоче тура це вісім десь заїхати, а що там, буде чим грати? Ну так можна і бити буде десь на аш два, звісно. Але Накамура думає, як це зробити, ну ферзь бе два все. А що там не буде вічного? Ну ніяк не буде. Так, все, можна здаватися. Ось і все, друзі, тридцять один хід. А ходив десять п'ятнадцять назад, у білих була перевага. Бачите, чи можна з сильними грати на нічию? Да сильним треба атакувати, лізти, лізти, лізти. Це єдиний шанс. Тільки лізти. Ну що, вибив, вибив ферзь шість, він же не піде на е вісім. Не піде. Бачите? Ну як негарно сталося. Дивимося ще раз. І так в нас в гостях Hikaru Nakamura, один з найкращих бліцерів, принаймні інтернету, та й так світу. Так, він тут на перевагу у дебюті не зіграв. Проти Каракану просто розставляє фігури, бачить, що суперник дуже запливає над спокійними ходами. де чотири. Ну, можна і де три ходити, але він хоче так якось перегравати на ферзівому фланзі три проти двох. Таке ще альохінське, капабланське е, співвідношення. Ну, дивимось. Так, слон же чотири цікава думка, еф три послабить позицію, тому навряд чи піде еф три Накамура. Пішов. Ну, поки слон є чорнопольний, звісно, можна слон е три, еф два там прикритися, але ну, я б еф три не ходив, друзі, це таке рішення. Так, ну або король аш один, або це три, або слон е три. Щось потрібно обирати, навіщо гаяти час? Слон е три, те, що я називав першим, тепер так, під, е, коня підкріпили, ферзь бе шість тепер ніде не боїмося. Ну, потрібно десь ферзю знайти, мабуть, на е два все ж таки. аш чотири, аш три це таке.
То більш психологічний натиск. Кінь аш один. Ну, можна і відразу відійти. Він що хоче? На аш чотири кінь еф два піти. Ну, можна. Такий загадковий. Кінь бе п'ять нема там, ніяк вибив просто, так. Не хоче отримати мат, побоюється. У чорних гарна позиція, друзі. Гарна позиція. Бачите, трішечки такий рентгенчик, але від нього можна буде позбавитися. Короля переставити на жі сім кудись. Так, добре. Ну, Накамура щось не грою цієї партії не, нічого такого не показує поки що, але подивимось. Бачите, суперник нарешті почав грати більш-менш швидко. Так, а чотири, а три одна з ідей, а чотири кінь бе шість, кінь це чотири друга ідея. Так, добре. Добре, слух гарний, працюємо. Ну, слон це один, звісно, можна завжди стати, але ми бачимо, ну таке маневрування йде. Слон де п'ять хоче послабити білі поля, щоб оці пішаки, щоб вони були обезцінені. Тому е, слон бе один грає Накамура, не хоче ходити а три, бо тоді проблеми зі створенням проходних. Так, ну можна слон е сім підкріпити. Ну, кінь де п'ять це більш активніше, але там, щоб ніде, ніде не гаванути слона на це чотири. Слон е сім зайвим би не був хід, мені здається. Та кінь стоїть на де п'ять, ну це оманливо, можна забути про слона це чотири. Так, ну здвоювання пішло. Так, що ж робити Накамуришки? Слон це один будемо грати чи ні? Що ж будемо робити? Так, слон це один. Слух гарний, слух гарний, король же один. А чому він туди пішов? Кінь же п'ять, слон це п'ять, король аш два. Так, чорні так сильно виставили, стабілізувалися. Слон же п'ять загрожує. Ну, відбігай королем, ну що думати? А, на е сім, як перех... Який хитрий цей Накамурушка. Ой, хитрий. Так, доводиться вбирати ладдя. Бачите, як якось у чорних трохи підвисло. Ось ця тура на де сім підвисла. Ну, ось так. Друзі, пишуть, щоб я попросив вас поділитися трансляцією. Поки що ми не закінчуємо, тому можете це зробити. Дякую за лайки, дякую за підтримку, хто підтримує, дякую за те, що поділилися. Так, з вами гросмейстер з Херсону, Залешак, міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Так, коня, конячку би на же п'ять залізти. Слон це один потрібно буде десь відійти. Тура бе один мені не подобається хід. Знаєте, тура, яка коштує п'ять пішаків, чомусь стала там і захищає, так? А, він бе три все ж таки хоче тут розгрузитися. Ну, зрозуміло.
Привіт з Херсона. Привіт, у Херсон. Так. Ну, бе чотири ж будемо ходити? Ні, це чотири обрав. І що? Слон де чотири, тура е сім. Король еф вісім. Програє Хікарушка? Так можна й догратися. Сильний аргентинець? Ну, красень. Що, Хікарушка, спіймали тебе? Ох, кінь це чотири ще було б не знаю, кінь е шість загрожує. Так. Коня на де п'ять на бе чотири. Хутко! Все, перемога, нічого не врятує. Не врятує. Кінь бе чотири, кінь би там тура а два буде. Звісно, звісно, перемога. Перемога. А там король еф один буде, ще буде тактика. Тура бе два, А Б, слон бе два, тура а два. А, ось так він пішов, так? Ну це сильніше, так, це сильніше. Лише там була б ще тактика за білих. Ну тут нічого у білих вже немає. Ну тура бе вісім, чорні виграли. А ось вам і аргентинський гросмейстер. Взявся за розум та бачите, що творить. Ну красень. Що буде? Ще гра, Hikaru, чи все? Хоче ще Hikaru. Ну дивимось. Знов починають зі староіндійського захисту, але Hikaru знов ставить коня на де сім. Ну це кінь там стоїть набагато пасивніше, ніж на це шість. Ну добре. Кінь а три. Тут без а чотири білі вирішили піти на цю позицію, але вона більш-менш рівна. Тут все е, залежить від того, проведуть білі е чотири або ні. Ну не провели, тому е, у чорних ну, рівність повинна бути. Там ферзь бе шість, так, все, все в порядку. От у попередній їхній грі була перевага у білих. Ми бачили, він провів е чотири, слонюри так розкрилися, але потім чогось, знаєте, як ото у дванадцяти стільцях він перелякався, аргентинець, і гросмейстер пожертвував мені ферзя, що робити, здавайся, поки не пізно, так і той. Що робити, в мене перевага, а ну буду грати на нічию, і через десять ходів виносіть тіло. Так ось і тут. Так, на еф сім напав. Ну а що на рокіровку, там буде кінь де сім десь іде, виграш пішака на бе шість. Тобто рокіровка була би слон е чотири, кінь е чотири, кінь де сім, ферзь бе три, а б, тура відійшла, кінь бе шість. Хоча тура шість, там, здається, у чорних був би порядок. Ну, Накамура не захотів нічого рахувати і йде на таку позицію. Так, кінь де сім, так, кінь на це п'ять хотів заїхати, тому кінь де сім обов'язкове рішення. Доброго дня, як вам книжка Василій Васильович в пошуках гармонії? Це е, Смислов? Річ про Смислова йде?
Чи може ще хтось там шукав гармонію? аш чотири, ну як для ендшпіля це таке більш типове е, штовхання, так? Добрий вечір, Михайло. Сьогодні вже був у нас стрім на Ютубі. Е, ось зараз вирішив, поки є трохи, поки трохи відпочиваю, зайшов покоментувати у Тіктоці. І зайшов, тому що гарний шахіст грає. Не як людина, а як шахіст. Гарний шахіст Хікарушка Накамурушка. Так, дивимось, коментуємо. Ну, білими молодець. Як ми б не критикували деякі моменти аргентинського гросмейстра, але він виграв у Hikaru, виграв по ділу. Молодець. Молодець, талановитий якийсь шахіст. Ви сеанси одновременної гри проводите? Так, я проводив сеанси наживо одночасної гри, і я думаю, що мої результати це рекордні у Україні були. Чому? Відповім. По-перше, я ніколи не робив, як оті трусливі гросмейстри, інші гросмейстри, які посадять десять там якихось діточок, других розрядів і все. По-перше, в мене на сеансах було і по п'ятдесят людей, з яких було багато КМСів, а на деяких сеансах проти мене грали навіть майстри спорту. Так ось в мене була рекордна серія чи двісті тринадцять, чи двісті сімнадцять партій перемог поспіль. У цій серії я грав і з майстрами, і з КМСами, ну і перші розрядники, звісно, були звичайні любителі шахів. Тому я це ніде не фіксував, тому що я так знав, що ну, коли в мене вже було багато таких ігор, я знав, є якісь там премії чи щось. Так просто гнатися, знаєте, за, е, ну, вихвалятися, це ну, ну, приємно, але витрачати на це час ну, не захотілося. Рішення задач допомагають краще грати? Ну, звісно, я ж це показував і коли коментую партії, показую, як гросмейстри не бачать ті або інші мотиви. Коли я вирішую задачки, ви ж бачите, як, як я коментую мотиви і розповідаю, як вони можуть допомогти у грі. Так. А що ви мали на увазі, коли спитали сеанси одночасної гри проводити? Як проводити? У інтернеті? У інтернеті у нас у школі проводять одночасної гри. Але для цього ви потрібно мати річний абонемент, який можна замовити у описі моїх відео на Ютубі, канал Гросмейстер Торжество Многообразия. Ви можете про це дізнатися, скільки там багато різних вкуснощів ви отримаєте. Так, віддалена прохідна. еф п'ять хоче блокаду зробити так цього слона дуже-дуже поганим. Так.
А як слона ж долучити? Щоб виграти, треба долучити слона. Так можна і взагалі не виграти. І що він хоче? Щось Накамура взагалі не розуміє, так? Ну, потроху ми будемо під'їдати. Слон це три, король це два. Ах ти хитрюга! Спіймав і нічию зробив, Накамура зробив. Ось бачите, як слабкий я вже е, забовтався і... Ну, нічия тут буде. Накамура, мабуть, зробить нічию, але перевага у білих. А, секунду, я вже й не дивлюсь на час. Накамура просто робить час. Ну, має право, це ж бліц, ніхто це не забороняє. Хто е, винен е, шановному аргентинському шахісту, що він так довго думав, так, до того? Тура де два, що буде? Тура де два. Ну, а навіщо було думати? Тура же шість, з'їли. Ну, це ні, це все. За часом сто відсотків програють. Тепер. Слоном на е три. Слоном хитріше було трішечки. А що Накамура? Навіщо він слона віддав? Він почав на примовах грати, ну йому ж це було не потрібно. Друзі, ой-ой-ой-ой-ой. Ну все ж таки виграв. Однією турою все ж таки виграв. <laughs> Вживую благотворительні сеанси. Ну, різні в нас були сеанси, були і з призами, з дуже гарними призами. Благодійні. І бувало, я проводив їх безплатно, бувало безкоштовно, бувало не безкоштовно. Багато чого я цього робив для популяризації шахів. Робив і роблю я як президент Херсонської обласної шахової федерації, однієї з двох. У нас інша політична, там такий політично стабільна людина, який був спочатку у соціал-демократах, потім у БЮТі, потім у Наталі Королевської, потім <laughs> знов десь у Укропі. Ось він створив федерацію, щоб там потім своїх синів проштовхувати, щоб якось їх за рахунок государства возити куди тільки можна, а ось інші, щоб нікуди не їздили. І в нього це вдалося. Так, так, я проводив такі сеанси. А навіщо ви питаєте, що у вас взагалі, ну, чому вам це так е, цікаво? Ви, чи ви зараз цікавитесь у Херсоні благодійний сеанс провести? Ви що, друзі? Так це ж дуже, дуже... <laughs> е, я жив в Скадовську. Ну, в Скадовську багато колаборантів, дуже шахістів. Дуже багато шахістів-колаборантів. Якщо ви шахіст, то ви знали Коваленко, який українських дітей вивозив туди, Новожилов, це ті, хто у базі зрадників, там іще інші є. Так, ті, якого, хто відразу на слуху назвав. Так, щось все, зажали тут аргентинця, поки ми з вами заспілкувалися, все, не відволікаємось, коментуємо. Так, коментуємо.
Погана позиція у чорних. Що це так можна було погано розіграти? У Каракані так погано отримати? Це жахіття, друзі. Ну як можна на дванадцятому е- ході, е- як можна на дванадцятому ході е- мати таку безнадійну позицію, друзі? Ну, дебют треба вчити. Якось мені об... прикро стало за аргентинця. Ну, ферзь Е два, що тут думати. Ферзь Д чотири, це ж цікаве рішення. В Ніколаєві провести помочь ЗСУ. Спочатку, якщо ви хочете про якісь такі речі казати, або, ну, давайте, по-перше, ну, ви назовете себе, так, а то ми спілкуємось, ну, хто я, я представляюся, і це зрозуміло, а ви, якщо ми хочемо щось обговорити, щоб я давав якісь поради, у вас, мабуть, гарні ідеї, так, ну, давайте тоді якось, ну, щоб ми знали один одного, да, можливо, я е, щось зможу допомогти, може підказати. Ну, не знаю, просто я так, знаєте, е, ну, в мене таке ставлення, можливо, воно і невірне, але я, ну, як, ну, якщо е, моє ім'я є, то я повинен знати, з ким я спілкуюся по якимось конкретним так моментам, так? Це ж не просто добрий день, ми поспілкувалися, так? Або гарного дня. Це ж вже якісь йдуть пропозиції, вірно я кажу, чи ні? Так, ну кінь на де шість, ну кінь. Ось за такого коня писали, що півцарства можна віддати. Оце коняка. Оце коняка. Того з еф три треба підтягувати до гри буде ще. Кінь де чотири поки не можемо. А от шах і кінь де чотири десь можемо. Вперед! Ох, Накамура, ох, гарний слух. Завдяки гарному слуху і тому, що він вів, вивчив українську мову, там після ферзь е шість ще кінь е вісім загрожувало. Бачите, як швидко він виграв. Добре, аргентинець, ми за тебе вболіваємо. Давай, давай ще одну. Давай ще одну. Я у тому році Накамурушку прибив. один нуль. <laughs> Хоча до того програв розгромно колись, ну років там десять назад, може вісім. Так, знов на цю позицію йде, але вона не така гарна, як була у першій грі. З Накамурою потрібно грати активніше, він добре маневрує. Ось тільки напором брати. Слон на еф чотири, до речі, стоїть більш гарно, аніж сильно. Що, ну куди він стріляє? На бе вісім? А що там? Щось я не бачу, що на тій діагоналі. Та нічого там немає. Що? Що, бачите, десь під кінь де п'ять може попасти, ну, ферзь це чотири, так. Що, кінь де п'ять нас наскочив, ну, ферзь бе шість це типово. Типово, перекатає Накамура, п'ять можна десь там теж буде піти. Ні, хоче поки тура де вісім.
У чорних немає тут проблем. Білі щось... Ось. Як договоритися, щоб зіграти з Hikaru? Е, я думаю, що вам потрібно це написати самому Hikaru. Я казав, що це дуже крутий шахіст, але я його менеджером не був і ніколи б не хотів бути, тому що як до людини, в мене до нього моя, моє особисте ставлення дуже погане. Тому з цим питанням не до мене. Так. А шахіст крутий. Тому дивимось, підказуємо навіть йому іноді ось так, ось так, а чому б ні? Я можу сказати, як домовитися, щоб зіграти у наших турнірах. Е, Рік радощів зі школою ШУП проєкт. Ось про це я можу розповісти. Це написано і в наших турнірах ані читерів, ані росіян, ані білорусів. І багато-багато яких плюшок. От про це написано у описі до відео на моєму каналі «Гросмейстер. Торжество многообразия». З Магнусом я вже казав, один нуль, стоїмо, сто відсотків маємо перевагу. <laughs> Оберігаємо її як можемо. <laughs> Чому як людина погана? Ні, я не сказав, що він погана людина. Давайте не перекручувати, друзі. Я сказав, що моє ставлення до нього таке. Можливо, це я поганий, а не він. Ну, те, що перехажує у прямому ефірі з Ароняном, коли вони грали партії, вони коментувалися, це показували, звісно, транслювали. І він схопився там у туровому ендшпілі за фігуру, Аронян каже, чи за пішака, не пам'ятаю, ходи, а то а ніхто не бачив, я не буду. І тільки коли Аронян його вмовив, сказав, так як ніхто не бачив, ось ж запис йде. І тоді Накамура пішов і ще потім облаяв там по дорозі Ароняна і так далі. Ну, ось вам один приклад. Один приклад. Е, потім, друзі, ну це такий, це в мене, мабуть, вже сильно, але е, яке ваше ставлення? Ось давайте я вам дам жэ чотири, жэ п'ять десь загроза буде. Е, тому, можливо, вибити на дэ чотири акуратніше. Тому що ферзь а два, я не знаю, жэ чотири, аш, жэ а, там десь ферзь е п'ять підвисання, там на нічию білі зіскочать точно. Так ось. А як би ви поставилися, якби там років через п'ять людина переїхала б жити до Росії? Як ви б до неї поставилися? Ага, ось так Накамура захистився. Бачите, ну, сильний гравець. Я чомусь відразу це не відчув. Я думав, що білі десь тут рятуються. Але певна компенсація все рівно є за пішака. Ну і в чотири ферзь бе шість. Чи що? Чи бе чотири. І що на ферзь бе шість, ферзь е п'ять. Цікаво. А на ферзь же п'ять що? На а сім лупане? Ну я ж кажу, контргра буде. Можливо, треба було вибивати все ж таки на де чотири тоді розмінювати ферзів.
Ну, я би погано поставився незалежно від ситуації. А як би ви поставилися, якби ви були громадянином Японії і поїхали би до США тоді, після двох ядерних взривів, де, мабуть, постраждали ваші родичі? Як би ви до цього поставилися? Ну так, ми філософствуємо, так? У вас сьогодні був, хто був? У вас сьогодні був, не зрозуміло, хто був. Хто найсильніший шахіст за всю історію? На мою думку, як ви вважаєте. Звісно, тому що вона може бути невірною. Це все філософія. Це ж, ну, ми не про факти говоримо, суб'єктивна думка. Ну хто найсильніший? Тут немає сенсу навіть е- думати. На ваш стрим поступила жалоба. Персональные данные. Дальнейшие нарушения могут привести к прекращению эфира. Ну добре, закінчуємо тоді. Раз так, раз люди не шанують безкоштовні аналізи гросмейстра, тоді закінчуємо. Раз ви вже на ці ефіри жалуєтесь, ну тоді до свида... до побачення.